Вітаємо! Ви дивитесь новинний блок від DayOff, і сьогодні ми розповімо вам про головні події цього тижня у Миколаєві, що нового у світі відпочинку, які заходи відбулися. Майстер-клас зі створення інтер'єрних свічок. двадцять першого березня у Миколаївському міському молодіжному просторі відбувся захід від організації Project Hope. Учасники виготовляли свічки з кольорового воску, експериментували з формами та відтінками, створюючи затишну атмосферу. Весняні канікули для школярів. З двадцять четвертого по тридцяте березня учні миколаївських шкіл відпочиватимуть на весняних канікулах. Тривалість канікул може змінюватися залежно від безпекової ситуації в місті. Додаткові вихідні у березні. Українці матимуть десять вихідних днів у березні, оскільки додаткові святкові дні скасовані через воєнний стан. Відпочинок припадає лише на суботу та неділю. Весняні заходи у Миколаєві. двадцять другого березня відбулася подія «Зустріч з велетенськими павуками», що зібрала любителів екзотичних тварин. Вандалізм у центрі Миколаєва. У сквері на перетині вулиць Колодязної та Третьої Слобідської невідомі вкрали зелені насадження. Клумби, облагороджені в грудні співробітниками ка пе «Миколаївські парки», залишилися порожніми. Міжнародний день театру в Миколаєві. двадцять сьомого березня відзначається Міжнародний день театру. Миколаївські театри підготували спеціальні вистави та заходи для глядачів, спрямовані на популяризацію театрального мистецтва та залучення нової аудиторії. Рекордно теплий березень у Миколаєві. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті зафіксований новий температурний рекорд – плюс двадцять цілих п'ять десятих за Цельсієм, що перевищує попередній максимум дві тисячі двадцять другого року. На цьому все. Слідкуйте за нашими випусками, щоб не пропустити найцікавіші події у місті. Підписуйтесь на DayOff, залишайте свої коментарі і діліться враженнями. Побачимось у наступному відео.